Были бы эти ваши телеграммы, эти ваши блогеры. Как вы думаете, победили бы мы в сорок пятом?
Что пилот вертолета был агентом Моссада. Он даже называет имя – Эли Копта.
Америка совершила колоссальное количество политических убийств.
Для английской разведки это нож острый.
Это же не так сложно.
Протягом останніх кількох днів російську пропаганду найбільше цікавили дві речі: легітимність українського президента Володимира Зеленського і хто посадив гелікоптер президента Ірану у гірському масиві неподалік кордону із Азербайджаном. Висувалися різні версії. Від звичайного випадку вплинули погані погодні умови і вбивство Раїсі – це наслідок політичної боротьби всередині Ірану. Але чи не найпопулярніша версія – ізраїльський Мосад, у якого підточений не один зуб на Тегеран. І, власне, за цю версію активно вчепився російський зомбоящик. Вечірній мудозвон завдяки французьким колегам навіть точне ім'я та прізвище виконавця дізнався.
Когда мы говорили о вчерашней трагедии, сегодня неожиданно французский канал выдал такое.
Группа «Хамас», высказывающаяся в Телеграме, утверждает, что пилот вертолета был агентом Моссада. Он даже называет имя – Эли Копта. Правда это или нет, но, конечно, все это часть тех слухов, которые ходят.
Для розуміння, після того, як стало відомо про смерть Раїсі, в ізраїльських пабліках завірусився жарт про агента Мосаду Елі Копта, який і вбив президента Ірану. Обігрували слово «гелікоптер», на якому і розбився Ібрагім Раїсі. А французький політолог просто процитував мем. Але для Соловйова це основна версія.
Это политический аналитик Даниэль Хаик на французском канале двадцать четыре News. Есть такая книга, которую написал один из историков израильского, ну, израильской истории, так скажем, сложно определить, это, наверное, военная история. Она называется «Восстань и убей первым. История политических убийств». Он писал свою книгу, несмотря на большое количество там протестов, пытаться, пытались ему помешать. И он описывает как практику и объясняет, почему для Израиля политическое убийство является абсолютно приемлемой формой борьбы за выживание своей страны. Америка совершила колоссальное количество политических убийств. Я не помню ни одного случая, чтобы эти страны моментально признавались, да, это мы.
Уільям Бернс десь у підвалах Ц Р У натренував спецагента Елі Копта, щоб прибирати президента Ірану. Ну, хм, можна вірити. От дивно, що не знайшли у цій історії український слід та не приписали усе Кирилу Буданову. Шахеди ж над українськими містами іранські пролітають. Тому все логічно, це помста. А спецагентом міг стати гвинт крил. Ну, чи, до прикладу, вертольот.
Был агентом Моссада.
Он даже называет имя – Эли Коптар.
Але поки що на російському зомбоящику основна версія – це англосакси. До речі, віднайшовся і точний мотив, але не в американців, а тепер у британців.
Я надеюсь, что все здесь удержатся от, так же, как удержались, конечно, Иран с Израилем на предыдущем витке эскалации, от того, что может произойти, потому что под ударом наш проект, вообще-то. Mm-hmm. Проект, который мы строим со времен едва ли не Павла Первого, проект, который в свое время начинал строить Сталин перед войной, я имею в виду создание южного магистрального коридора от Петербурга до Индийского океана. Для английской разведки это нож острый. Они двести лет подряд мешают нам выйти к Индии и к Персии. Поэтому мы примерно понимаем, кто интересант.
Ну, они и были причастны к убийству Павла Первого. Кто за этим стоит?
Так точно.
Англичане и, и стоят. У них давно свои планы и соображения относительно нашей страны.
Петр Первый, Сталін, Путін, ну, ще б росіяни усі так мости прокладали, як магістралі. Менше було б роботи в Азовському морі для далекобійних ракет і Сі Бейбі. А версія про англосаксів справді популярна на Росії. Недарма ж до іранського посольства у Москві квіти приносили. І ось прошу познайомитися із персонажами, які вшановували трагічну подію.
Думаю, связано с какими-то политическими событиями. Возможно. Может быть и случайно, но возможно и нет.
Маловероятно, мне кажется. Случайностей в таких делах не бывает. Когда, когда умирает президент, он случайно не может умереть, особенно когда такие обстоятельства. Если его там что, подорвали?
Вертолет.
Вертолет сбили. Ну, вертолет случайно не сбивают.
Там туман очень большой был, чувак, ты видел вообще?
Да какая разница?
Он мог упасть просто.
Не знаю. Случайно можно умереть от сердечного приступа, но сбить вертолет — это вообще не случайное событие, мне кажется. Когда ты что-то сбиваешь, но ты это делаешь всегда намеренно. Ты же никто не пускает ракеты просто так наобум.
Ну, это хорошее мнение.
Ну як це ніхто не запускає ракети просто так на дом? Власне, росіяни, які не мають відношення до путінської війни, і запускають вже не перший рік ракети по житлових кварталах, називаючи їх центрами прийняття рішень. Та й по своїй рідній для касавротки Білгородської області не цураються. До речі, відвідати траурну церемонію прощання в Тегерані із Раїсі Путін побоявся. Напевно, злякався, що може підхопити карму і бацилу, яка дивним чином почала вражати автократні протухлі режими. То Фіцо потрапить до лікарні, то Раїсі загубиться на гелікоптерах у лісах. Відправив замість себе на тест голову Госдуми Володіна. Інша ж рука урядова Мішустіна залишилася на території Раїсі. Прем'єр-міністр інспектував Нижній Новгород на імпортозаміщення. На виставці «Цифрова індустрія промишленої Росії» вперше продемонстрували нову лінійку автомобілів «ВОЛГА». А випускатимуть її у трьох класах – седан, кросовер, кросовер класу D. Запустять «Волги» із конвеєра у вільний продаж у дві тисячі двадцять четвертому, а з дві тисячі двадцять п'ятого у режимі повного циклу. Але ж не могли отак от росіяни і швидко сконструювати власний автомобіль.
Якщо шахеда не здатні самі скрутити кілька років поспіль. Очікувано, що нова «Волга» виявилась переробленим китайським седаном «Чанган».
У вас где сейчас сделан руль? Конкретно китайский?
Кто?
Руль.
А, руль, да, но на самом деле это же только начало.
Вы слышите ответ? Да, конечно. Руль пока китайский. Хочется, чтобы руль был российский. Значит, это же не так сложно, как остальные элементы, правда?
Ну справді, у повністю злизаній із китайського автопрому «Волзі» бодай кермо можна було зробити російське. Але зважаючи на останній візит Путіна до Пекіна, і з Кремля керують не росіяни, а хтось смикає за ниточки – китайські.
Это же не так сложно.
Але правда вірному електорату Путіна абсолютно не потрібна не лише про китайські копії, але й про те, що відбувається на фронті. Для цього і продумали Конашенкова. І гіперболізована в дванадцять разів статистика – це продуманий хід, пояснює пропагандистка Юлія Вітязева.
Или вам, как вы получаете какое-то нездоровое удовольствие, когда вам выходят и рассказывают, что да, у нас там где-то какой-то э, корабль, да, был подбит или сбит самолет. Вот вам от этого знания что? Ни людей, ни машину уже не вернуть. Но при этом давать повод противнику праздновать перемогу, так они и так, благодаря тем, что у кого-то, извините, вода в заднице не держится. Впереди паровоза бегут. Все рассказывают. Вот все у них, все, вот оно нараспашку, смотрите. Вот смотрите, как у нас здесь. Вы представляете, если бы вот, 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 вот в период Великой Отечественной войны, м? Особенно сорок первый сорок второй год, да, когда у нас все было не очень хорошо. Были бы эти ваши телеграммы, эти ваши блогеры. Как вы думаете, победили бы мы в сорок пятом?
Ось так вам не здалося. Пропагандистка проводить аналогії, що на даний момент ситуація на фронті як у сорок першому сорок другому роках. Тобто критична. Щоправда, забула провести інші історичні аналогії із нацистською Німеччиною, до якої примусово у ті роки вивозили людей із Харківщини, яка, як відомо за ідеєю Путіна, повинна виконувати роль санітарної зони, щоб захистити білгородців від обстрілів.
Потому что они обстреливали и продолжают, к сожалению, обстреливать жилые кварталы приграничных территорий, включая Белгород. Ну, там же гражданские люди гибнут.
До речі, про них. Мешканцям міста, які втратили житло через війну, запропонували знімати нове житло за власний рахунок. І мова йде про мешканців багатоповерхівки на вулиці Щорса. Саме у неї дванадцятого травня влучив боєприпас. Робота російського П П О. Людям навіть відмовили платити десять тисяч рублів компенсації, обґрунтувавши це відсутністю прописки у будинку. І чиновники натомість запропонували пожить где-то за свій рахунок, доки нове житло не збудують.
На России хотят удалить из публичного доступа песни «Сердючки» и «Океана Эльзы».
А ще гурти «Бумбокс», Воплі Відоплясова, Макса Барських та Микиту Алєксєєва. Раптовий донос до Роскомнадзору нацарапав чемпіон із шахів, колишній відомий путініст Сергій Карякін. А в піснях українських виконавців він побачив ознаки екстремізму, дискредитації армії, заклики до насильства над росіянами, а також антиконституційні висловлювання. При цьому сам Карякін, нагадаю, заслужений майстер спорту в минулому України та в теперішньому Росії. Він народився у Сімферополі, а у дві тисячі дев'ятому став громадянином ер еф. Неодноразово був довіреною особою Путіна, а цього року увійшов до складу групи, що його висунула на п'ятий термін.
В тот момент это было крайне важно.
І наприкінці про унікальну здатність росіян приписувати чужі здобутки собі. вісімнадцятого травня, нагадаю, в Ріяді трапилась унікальна подія для України і світового боксу. Вперше в історії звання абсолютного чемпіона світу серед супертяжів виборов українець. Олександр Усик розділеним рішенням суддів перебив циганського короля Тайсона Ф'юрі. І ось реакція на перемогу Усика від колишнього продюсера програми «Вдудь» Олександра Лютікова. Обычный парень из нашего русского города Симферополя стал абсолютным чемпионом мира по боксу. Поздравляем Александра Усика. Россия! Пусть в следующем году Усик снова выиграет у Фьюри, вернется в Киев, и мы будем встречать его всей Россией. Дещо іншої думки кремлівський пропагандист Сергій Мардан, який звинуватив Усика у зраді. Мовляв, народився і тривалий час мешкав у Криму.
Вот если уж говорить об отмене, то Усик – это кандидат номер один на отмену. А почему мы за него болели, ну, четыре, пять, шесть лет назад? Ну как, во-первых, он э, уроженец Симферополя. Он русский человек, несмотря на украинскую фамилию. Он русский человек, потому что он русский по происхождению, он русский по языку, он русский по культуре, он, а, собственно, как бы дышал русским воздухом. Не найти ни одного отличия, которое бы делало Усика чем-то другим, чем мы. Усик — это типичный, абсолютно карикатурный предатель. Что он предал? Кого он предал? Он предал русский народ. Он предал самого себя. Он предал своих родителей, дедов, прадедов, предков. Он предал веру, он предал церковь. Как вы думаете, мы должны хоть в какой-то степени сопереживать, сочувствовать, поддерживать, болеть за предателя? Вы бы стали болеть за предателя Власова? Вы стали бы болеть за спортсмена, который там год назад служил э, полицаем на оккупированной территории? Нет, я думаю, нет. А что ж с вами произошло, дорогие мои болельщики? Откуда вот это вот желание пожрать говна?
І так, на секундочку, Мардан у своєму спічі забув зазначити одну деталь, що півострів окупований росіянами. Поки що. І насамкінець найважливіша інформація з цього відео. До нас звернулися із проханням про допомогу хлопці із сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади. Захисники із роти ударних безпілотників Перун Груп продовжують збір на пташки, які нищать і нищитимуть ворожу техніку і особовий склад. Хлопці прозвітували про роботу протягом останнього тижня. сто окупантів, два танки, п'ять Б М П та декілька ракетних комплексів в районі Новомихайлівки. Для того, аби хлопці з Перун Груп продовжували виконувати якісно свою роботу, на ваших екранах ви бачите ку ар код. Переходимо за посиланням і донейтимо.